Виконуємо третю задачу практичної роботи 5 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шкодько 2025 року випуску. Задачу будемо виконувати в середовищі розробки Lazarus. Відкриємо Lazarus. Давайте змінимо назви форми, виділяємо форму, клацаємо по ній і в інспекторі об'єктів знаходимо властивість Caption, вводимо назву, нехай буде депозит. Enter для підтвердження. Додамо на форму перемикачі. Для цього на вкладці Стандарт вибираємо компонент Radio Button. Нам потрібно два перемикача, буде два депозита. Пояснимо, для чого вони призначені. Також змінимо властивість Caption. Давайте ще зробимо якийсь пояснювальний текст зверху. Додамо текстовий напис Label. Напишемо види депозитів. Нам потрібно буде вводити початковий внесок. Вводити будемо в текстове поле Edit. Видалимо звідси текст Edit 1. Це в нас вже властивість текст, а не Caption. Просто вилучаємо. Ну і також напишемо пояснювальний текст зверху. Підраховуватися кінцева сума в нас буде тоді, коли ми натискаємо на кнопку, додамо кнопку Button. Напишемо на кнопці Обчислити. Enter для підтвердження. Ну і виводити результат, кінцеву суму будемо в текстовому написі Label. Поки що в нас нічого тут написано взагалі не буде. Там, де Caption, повністю видаляємо. Бачимо, він у нас є, але нічого не відображається.
Тепер створимо обробник події натиснення на кнопку "Обчислити". Виділяємо кнопку, переходимо на вкладку "Події" і створюємо подію OnClick. Вибираємо OnClick, натискаємо на ці три крапки, і автоматично створена заготовка. Після процедури записуємо змінні, пишемо ключове слово var, variable. Нам потрібна змінна початкового вкладу і кінцевої суми грошей, яку отримає вкладник. Початкову суму будемо зберігати змінній вклад, а кінцева сума буде просто сума. Це у нас будуть змінні дійсного типу Real. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. В кінці рядка не забувайте крапку з комою. Тепер пишемо сам текст програми між операторними дужками begin end. Ну, спочатку нам потрібно забрати значення суми вкладу з текстового поля edit 1 і присвоїти його змінній вклад. Але, незважаючи на те, що ми введемо в текстове поле число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в дійсний. Для цього скористаємося функцією strtoFloat. І забираємо значення властивості текст текстового поля edit1. Ну а далі нам потрібно перевірити, який з перемикачів вибраний. Radio Button 1 чи Radio Button 2. Для цього скористаємося розгалуженням if, якщо if вибраний перший перемикач Radio Button 1, тоді then обчислюємо суму вкладу. Але в нас є два види вкладів. В задачі сказано, що перший депозит там, де 15% це депозит з нарахуванням відсотків у кінці строку депозиту. В таких депозитах, якщо вкладник поклав на один рік якусь суму коштів під кількість відсотків річних, то через рік він може забрати з банку гроші, які він вклав рік тому, плюс прибуток. І на наступний рік сума коштів буде вже обраховуватися за початкового внеску та прибутку. В другому депозиті прибуток до вкладу кожного року не плюсується. Для обчислення першого депозиту, тобто з нарахуванням відсотків, є спеціальна формула.
Можна це зробити за допомогою циклу, але поки що ви цикли не вивчали. Можна також знайти спочатку прибуток за перший рік, потім прибуток за другий рік, але це вже буде складніше. Отже, будемо використовувати формулу, яка у вас зараз на екрані. Пам'ятаємо, що кінцеву суму зберігаємо в змінній сума. Беремо початковий вклад, множимо, відкриваємо дужки 1 плюс 15%. Але нам потрібно писати не просто як відсоток, а як десяткове число. Тобто 15 ділимо на 100, це буде 0,15. Ну і ще потрібно піднести до степеня. В нашому випадку степень буде кількість років, на який покладено депозит, в нашому випадку це 2. Для піднесення до квадрата можна було б скористатися вбудованою функцією square, написати тут square. Але давайте запишемо в загальному випадку, тобто скористаємося функцією power, піднесення до степеня. Але щоб нею скористатися, її потрібно підключити. Підключаємо ось тут. Вона знаходиться в модулі Math. І тепер ми її можемо використати. Пишемо ось тут power, далі кома 2 і закриваємо дужку. Чому 2? Тому що в нас степень буде 2. Якщо б потрібно було б, щоб степень 4, значить писали б 4. Тепер дивимося, чи вибраний другий перемикач. Radio Button 2. Але в цьому випадку у нас вже прибуток не плюсується. Отже, визначимо спочатку, який буде прибуток за перший рік. Тобто нам до початкового вкладу потрібно додати прибуток. А для того, щоб знайти прибуток, це вклад множимо на відсоток. Відсоток у нас 17, тобто множимо на 0,17. Але це буде за перший рік, але в нас років 2. Значить, нам потрібно прибуток помножити на 2. І тепер залишилося вивести результат. Пам'ятаємо, що результат виводимо в текстовому написі. У мене він лейбл 3. Якщо у вас якийсь інший лейбл, значить виводите в ньому.
А саме у властивості caption. Ми запишемо також якийсь пояснювальний текст, щоб було зрозуміліше, що саме вводимо. Сума грошей, яку буде отримана через 2 роки. А далі, щоб записати змінну, скористаємося символом конкатенації плюсиком. Це ми ніби як склеюємо до тексту, змінну додаємо. Але тепер нам потрібно зробити навпаки. Ми тут перетворювали з рядкового типу в дійсний, а тепер нам потрібно перетворити з дійсного типу в рядковий. Скористаємося функцією float to str. Зрозуміло, виводимо змінну суму. І в кінці ще допишемо грини. Давайте збережемо файл, зберегти всі. Створимо окрему папку для нашої практичної роботи. Називаємо її практична 5.3. Натискаємо зберегти і ще раз зберегти. Ім'я файлу не змінюємо. Виконуємо тепер. Так, помилка. Дужку не закрив. Ще раз. Тепер вже помилки немає. Так, введемо суму вкладу. Вибираємо перший депозит, натискаємо обчислити. Потрібно буде збільшити. Ну, по-перше, поставити ось тут пропуск ще. І другий депозит є. Тепер давайте поставили пропуск. Подивимося, чи він буде. Збільшуємо ширину форми. Так і залишаємо. Так, ще раз зберегти тоді файл. Зберегти всі, коли виконуємо, то воно автоматично зберігається. І на цьому задача виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!